В Києві небезпечніше, ніж у Слов'янську чи Краматорську. Обстріли ТЦК, для чого Ерефія змінила пріоритети та як швидко знайдуть всіх зрадників, котрі здавали координати. Сумщина – найзапекліші бої тижня.
Удар прийшов на п'ятий поверх.
Марко Рубіо не приховував, що нічого реального від Лаврова йому добитися не вдалося.
В Хотіні?
Так.
Критично.
Ми отримаємо зброю, за неї платить НАТО. Америка виробляє.
Ціла низка помилок, яких допустив Путін в піднятті ставок. Все по Пушкіну.
По антиракетах. Лише вони здатні збивати російську балістику, російські балістичні ракети. Ми залежні 100%.
Це не відбувається просто так, якось це не якісь там рандомні удари.
Зразково-показовий оркестр ЗСУ презентує пісню «Україна».
Дороги іншої не треба.